Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. З вами я, Наташа. І сьогодні я розпочинаю грати гру, яку, в принципі, не хочеться навіть коментувати, тому що тут треба просто сидіти, дивитися і насолоджуватися дуже гарною музикою. Історія Gris, дівчини, яка загубилася у власному світі емоцій. Мабуть, кожен із нас в якійсь мірі теж Gris. Тому беремо чайочки, кофійочки, вмощуємося зручніше. А я розпочинаю грати в гру, яка називається GRIS.
М. Якось важко їй. Знесилена зовсім. Дивіться, вона навіть не може йти. М. Ну, треба ж. Відкрився другий подих. Це все сіре, зруйноване. І ми з вами бачимо світ Gris. З розряду гри платформер, напевно, якийсь. Зірку взяла. Тепер ця зірка її супроводжує. Цікаво. Ось нам потрібно ось туди.
Угу. Значить, не сюди. Добре. Ще одна зірка. Прекрасно. Угу. Завернула ось в сторону. Ось там ще одна зірка. Вона нам явно потрібна. Розумію, потрібно вибирати. Ой, ні, не, ні. Потрібно бути обережним, тому що, дивіться, вона падає. Десь помучитися вже, я відчуваю. Ось таке полетіло. Полетіло. Наче великий, наче велика риба камбала. Я не знаю, як ви, а навіть ось в таких, здавалось би, да, ніжних іграх, в яких можна тільки мовчати, іноді хочеться юморити. Мабуть, це якась захисна реакція. Все, давайте буду мовчати і спробую пройти цей участок, тому що він такий доволі складний. Мені тут щоб не зірватися. Пройшла. Угу. Ось якраз ці дві зірочки, і дивіться, проклали шлях, по якому, здавалось би, неможливо пройти. І ми взяли третю зірку. І знову шлях, і вже з трьох зірок. Тому М, Як класно, у мене мурашки побігли по тілу. Як доречно, у мене за вікном дощ. У нас ось така ось погода. Вдало я вибрала гру для проходження. Якраз воно все склалося якомога краще. Дивіться, як тут гарно. Таке мені так подобається. Реально дуже гарно. Я зрозуміла, значить, нам потрібно добратися ось туди. І для цього потрібно чотири зірки. А я маю лише три. Нам потрібна ще одна зірка. Gris. У нас з тобою є завдання. Побігли. Побігли, побігли. Як це мені так де випригнути? Є. Тут зірка не хоче мені шлях. Не хоче. А як далі? Що ж я зірвуся? Ні. Значить, нам не туди. Окей. А що, вниз?
Добре, давайте спробуємо, куди йти. В цю сторону чи в цю. Якщо спробувати сюди. Ні. Значить, все-таки потрібно в ту сторону. Ух ти! Цікаво. <clears throat> Ось так ось естетично можна передати падіння в прірву. Окей. Давай спробуємо спочатку в цю сторону. Ні. Зрозуміло, у нас, по суті, рух завжди в ліву сторону. Добре. Якось мені потрібно вийти в ту сторону. Так, добре. Є. І що? Розумію, потрібно повертатися назад. Ні, вона біжить вниз. А! А що? А як мені? Зрозуміло, там, напевно, треба пригати.
Зрозуміло. Там тільки один шлях вниз. Добре. Угу. Вдало приземлилась. Ви подивіться, я хоч і спрямовую, да, джойстик, щоб бігти вперед, оці потоки повітря її просто збивають з ніг, і вона кубарем відкочується назад. Так. Що тут? Ну, тут поки я нічого не бачу. Ну, нічого немає. Добре. Значить, єдиний варіант бігти далі вперед. М. Зрозуміло, зрозуміло, в такий коли вітер скажений. Я не можу рухатися. Третя. Це четверта вже зірка, так? Поїхала далі. Угу. Головне встигнути добігти до того, як почнеться вітер. Ну? Буде зараз вітер чи ні? Щоб перечекати.
Відкривайте зірочки. Не зрозуміло, у мене що тільки одна зірка? Прикольно. А де мені взяти ще одну зірку? Напевно, потрібно рухатися вперед. Добре, побігли вперед тоді. Давай, Gris, шукай ще одну зірочку для того, щоб вибратися ось туди, наверх. Чудово. Угу, тут не можна. Добре, повертаємося. Окей, окей. А тут я зможу? Я спробую. Не встигну. Блін. Зараз поки добіжу, знову почнеться вітрюганіще. Ой, потрібно ще підібрати момент, коли це все робити. Давай ще раз. Ей, перечекаємо. А, цікаво. М, дуже цікаво.
Ну, це я зря. Ось там тільки можна, де колони було сховатися, щоб її не здуло. Мені цікаво, а як же ж тоді тоді випригнути туди? Ладно, зараз будемо щось пробувати. Давай, Gris, мені потрібна буде твоя допомога. Не зовсім зрозуміло. Ну, добре. Так. Аса. Ммм, трішечки не вистачило. Зовсім трішечки. Окей. Зараз буду пробувати ще раз. Пішли. Не знаю, можливо, на, на комп'ютері грати зручніше, тому що там управління легше, ніж на, на планшеті, але в мене вона на Google Play, ця гра безкоштовна, а на Steam вона коштує триста з чимось гривень, тому я вирішила не дублювати, смисл витрачати ще раз кошти, коли можна її зіграти безкоштовно на планшеті, правда? М. Ну, що вам сказати? Ну, що його сказати, коли воно, конечно. Добре, роблю ще одну спробу. Якщо не вийде, залишимо це на наступний раз. Наче розбавлена кров по воді, знаєте, ото як капнути кров'ю в воду, от воно дуже такі якось Прыжок. Ой, ну давайте ще третю спробу. Ладно. Чекаю. Чекаю. У мене колір чаю під колір гри. М. Все, добре. Спробуємо у наступному відео пройти далі. А поки що поділіться враженнями про цю гру, можливо, ви вже її грали. На які думки вона вас наштовхнула. З вами була я, Наташа. Будьте в безпеці. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте. Пока-пока.